Всім привіт! Мене звуть Олександр, я керівник банного комплексу Selfish Club. Хочу вам коротко розповісти про своє знайомство з цією кушеткою від компанії Gharieni. Моє знайомство з цією кушеткою почалося, коли я шукав незвичайну пропозицію, щоб поєднати кілька функцій. Перша функція основна – виконання різних масажів, друга – апаратна процедура, введення гостя в змінений стан свідомості, стан медитації. Під час процедури людина піддається терапії, легкому температурному впливу, створюється комфортне розміщення гостя під час процедури. На цій кушетці можна робити різні масажі – від класичних до реабілітаційних та СПА-процедур. Залежно від завдань процедури можемо змінювати один з двох модулів. Перший модуль складається з поролону та покриття Soft Touch. Цікаво, що це покриття стійке до температури та не псується від масла. Перший модуль для глибоких масажів різних видів. Це спортивний, тайський та класичний масаж. Другий модуль – матрац з водою, який можна нагрівати внизу та вгорі. Цей модуль призначений для е, різних СПА-процедур. Пультом можемо регулювати різні положення масажного столу. Також є чотири програми, задані виробником. Е, натиснувши цю кнопку, кушетка приймає задане програмою положення. Напівсидяче положення буде зручним для масажу стоп чи косметичних процедур, масажу голови. Також є дві програми, які ми можемо задати самі. Унікальності кушетці Amphibia додає опція Spa Wave System. Система SpaWios – програма, що вводить гостя, відвідувача, клієнта в медитативний стан за допомогою вбудованих у корпус кушетки вібраційних елементів. Їх шість. Два в зоні ніг, два в центральній частині кушетки і два в зоні плечей. Під час роботи програми вібраційні елементи змінюють режими та комбінації впливу, щоб ввести людину в розслаблений стан. До речі, науково доведено, що вібрація – один з найкращих прийомів, який допомагає розслабити тіло людини. Другий момент, який використовується в цій програмі, це музика, яка передається через спеціальні навушники. Особливість цієї музики в тому, що вона має бінауральне звучання, особливий спосіб запису для максимально природного звуку. Опція Spa Wave System призначена для глибокої релаксації та введення гостя в медитативний стан. Для цього розроблено чотири програми.
Перша Touch – це делікатний легкий вплив на тіло людини. Програму можна використовувати під час будь-якої СПА-процедури, включно з апаратними. Друга програма Balance для роботи з енергетикою тіла людини. Конкретніше, це енергетичні центри людини, меридіани. Так, ми гармонізуємо е, потік енергії в тілі. Третя програма Deep. Вона призначена для глибокої релаксації. Це більш глибокий і потужний вплив для любителів глибоких процедур, глибокого масажу. Під час спортивного масажу можна використовувати під час антицелюлітного масажу, щоб включити відволікаючі моменти. Четверта програма Energy призначена для розширення аури людини, балансування і поліпшення потоку енергії по тілу людини. Ця кушетка дозволяє економити простір. Розмістивши такий масажний стіл у кабінеті, ми заощаджуємо місце. Чому? Бо ця кушетка поєднує дві функції – апаратний вплив та безпосередньо масаж, що є головною функцією будь-якої кушетки. По-перше, ми можемо підібрати функцію для будь-якого темпераменту чи типу статури людини. Ми можемо налаштувати внутрішню частину для різних видів масажу, навіть тайського чи апаратних процедур. Також ми можемо запропонувати гостю один із способів входження в медитативний стан.